Україна та Росія провели третій етап великого обміну військовополоненими у форматі «1000 на 1000». Сьогодні додому повернулися 303 захисників. Як написав у Фейсбуці президент Володимир Зеленський, це воїни ЗСУ, нацгвардійці, прикордонники та бійці спеціальної служби транспорту. Вони воювали на Донецькому та Луганському напрямках, на Запоріжжі та Харківщині, у Херсонській, Сумській та Чернігівській областях. Серед звільнених з полону також 70 оборонців Маріуполя, але жодного азовця, зазначив у Фейсбуці командир першого корпусу Нацгвардії «Азов» Денис Прокопенко.
Наконец-то дома! Да! Слава Україні! Я навіть не знаю, що говорити. Слава Богу! Збилося.
Впродовж 3 днів великого обміну за всіма його етапами стежила наша Дарина Коломієць. Її репортаж далі.
5757 українців вдалося повернути з російської неволі з початку повномасштабного вторгнення. 1000 із них протягом останніх 3 днів.
Дуже, дуже радісний настрій. Нарешті, нарешті ми дочекалися.
Довго чекали. Скільки?
2 і 3, 2 роки і 3 місяці.
Ярослав Запорожець, я з ним був, він живий, все в порядку. Він ще в цьому році вже був в Україні, в Луганській області.
Господи!
Впізнали вашого чоловіка?
Да, вони разом, сина, вони разом в колонії були. Він живий, я мало, мало, він підтверджений, вони разом були.
А ви не мали жодної інформації?
Це мій побратим, з яким я потрапив в полон, блін. Чекав 3 роки, блін, йолки-палки, блін, це. Ну, це реально, бля, емоції, блін, просто зашкалюють. Ну, ми потрапили ще при обороні Чернігова. То я першим помінявся, хлопці тільки зараз.
Координаційного штабу з СБУ. Повідомлення прийшло. Всім бажаємо дочекатися. Це дуже, дуже. Скільки донечці було, коли ви потрапили в полон?
6.
А зараз?
Зараз 8. Так, дуже.
Впізнали?
Звичайно, впізнав я свою донечку. Це моя кохана. Кожного дня бажав тобі спокійної ночі, донька.
Син?
Да.
Так. А скільки йому зараз?
Та 10 буде в цьому році. Ти йому сказала, да, що
Я нічого не сказала. Я сказала, що в нього буде сьогодні сюрприз.
Да. Привіт. Привіт. Та не плач. Та не плач. Ух ти.
Кажи папі привіт.
Привіт. Та чого ти?
Наймасштабнішим був саме перший день цього обміну, 23 травня. Проте наймасштабнішим, найрекорднішим він був не лише через кількість загалом повернених, а це 390 людей, а й через кількість повернених саме цивільних – 120 людей. Це цивільні заручники, бранці Кремля. І їх особливо важко повертати, оскільки Росія загалом не має права брати в заручники цивільних людей. Тому під час обмінів зазвичай їх або немає, або мова йде про одиниці. У п'ятницю цивільних відразу забрали до іншого медзакладу, тому ми не мали можливості з ними поспілкуватися, проте ми поспілкувалися із військовополоненими, поверненими в Україну.
Вначале мы думали, просто на этап едем, куда-то на другую тюрьму нас перевозят. Ну, а потом из-за того, что начали вещи, говорить, смотреть, что в хорошем состоянии, мы поняли, что это уже что-то означает, и что мы едем на обмен, а не куда-то еще в другое место.
Все, Серега, обнимаю, люблю, целую. Все, давай, скоро, скоро наберу.
Кому це ви додзвонилися?
Брату. Брат, очень. Эмоции непередаваемые.
У суботу відбувся другий етап обміну. До України повернулися тоді ще 307 військових. Серед них були і важко поранені, зокрема з ампутаціями, а ще ті, чий статус був безвісти зниклі.
Топіру дозвонився, жінка вірила до останнього, що я живий.
А ви як безвісти вернулися?
Да.
Статус безвісти, да?
Да.
Рекордною в обміні 1000 на 1000 була й кількість рідних, які приїхали до медзакладів зустрічати військових, для того, щоб хоча б дізнатися про своїх зниклих безвісти або полонених родичів. Деяким пощастило найбільше. Не просто дізнались, а навіть зустріли тут своїх близьких.
Усіх повернених додому українців розмістять в реабілітаційних центрах, де протягом наступних кількох тижнів їм нададуть медичну та психологічну допомогу. Як розповіли в координаційному штабі, вони вже готуються до наступних обмінів. Загалом, з початку повномасштабного вторгнення Україна з Росією провели 65 обмінів, 6 з яких тільки цьогоріч. Протягом трьох останніх днів з цього місця для вас працювала Дарина Коломієць, Олександр Сова, Олександр Магула, Владислав Кравець та за кадром Анна Железняк і вся команда «Суспільне новини».